Ну а зараз про те, від чого знову здригнулася мирна Європа. Магдебург, німецьке місто, якому світ завдячує за місцеве самоврядування, оплакує жертву теракту. Увечір п'ятниці авто на величезній швидкості буквально протаранило різдвяний ярмарок. Зреагувати і відскочити вбік шансу не було. Одну секунду загинули п'ятеро, серед них дитина. Ще понад дві сотні людей поранені. Серед жертв цього теракту п'ятдесятидворічна українка. Вона в тяжкому стані в лікарні. Правоохоронці вважають, водій, п'ятдесятирічний лікар-мігрант і лютий антиісламіст увігнався в натовп свідомо і діяв без всілякої підмоги. Але всі події в світі зараз настільки пов'язані, що не дивно, і цей теракт вписується у нинішню політичну боротьбу в Німеччині. Бо виявилося, що терорист – прихильник ідей крайньо правої партії «Альтернатива для Німеччини», яка одночасно і проросійська, і дуже подобається ключовому гравцю команди Трампа Ілону Маску. Про політичні шторми за місяць до інавгурації нового американського президента і що означають вони для України, кореспондент Т С Н тижня Андрій Орляк. Далі.
Тепер це офіційно. Дональд Трамп обраний президент США не лише американським народом, але й цього тижня нарешті колегією виборників. Та для світу все тільки починається. І Україна, здається, це розуміє як ніхто інший.
Америка може забезпечити справедливий тривалий мир.
Втім, це розуміють і самопроголошені посланці миру, зокрема з Угорщини та Словаччини, що знову підозріло активізувалися. До двадцятого січня дата інавгурації Трампа менше одного місяця, а він вже, здається, нагадав, що немає речей, які б не міг поставити як ставку в своїй грі проти всіх, навіть найбільший світовий альянс. Бути союзником для нього, схоже, означає бути чесним і вигідним фінансовим партнером.
Трамп хоче, щоб витрати НАТО на оборону становили п'ять відсотків.
І відповісти Євросоюзу треба вже найближчим часом. Брюссель, в принципі, з цим згоден. Але прямо зараз в країнах старої Європи серйозний політичний шторм. Франція після скандальної відставки уряду чекає нового, а в Німеччині таки висловили недовіру Шольцу, що точно означає дострокові вибори цієї зими. Проте фактор України розігрується навіть тут. По-перше, своїм виборцям Шольц заспівав стару нову пісню про категоричну заборону на далекобійні Тауруси для України. По-друге, у четвер Шольц ще й зідзвонився з Трампом, який сам розкритикував дозвіл на удар вглиб Росії американською зброєю. Втім, вважають експерти, навряд чи Шольцу вдасться купити цим підтримку нового президента США. У Є С з подивом читали ікс-відповідь від ключового гравця з команди Трампа. Ілон Маск, здається, переплюнув боса в новому стилі дипломатії, від якої, так виглядає, перекосило багатьох у євростолицях.
Канцлер Німеччини має піти у відставку.
Також Маск підтримав проросійську альтернативу для Німеччини перед виборами. Він вважає партію рятівницею країни.
Тим часом Володимир Зеленський прибуває до Брюсселя, бере участь у засіданні Європейської ради, зустрічається з очільниками НАТО, лідерами та керівниками Є С, окремо з главою Франції.
Ми всі розуміємо, що в січні президент Трамп збільшить зусилля, спрямовані на закінчення війни. Від нас залежить, чи підтримає його Європа сильним, єдиним голосом.
Макрон, схоже, нагадує, що він президент ядерної країни і готовий відповідати Путіну навіть власним військом.
Щодо військового контингенту в Україні в межах гарантій безпеки, це допоможе покласти край війні.
Та головна мета не змінилася.
Перше – геополітична ясність для України та Європи, запрошення України приєднатися до НАТО. Друге – чіткий прогрес у питанні членства України в Є С.
І принаймні від поляків на ці пункти точно є зелене світло. Причому ще напередодні Брюсселя, коли у Львові президент Зеленський зустрівся із прем'єром Польщі Туском. Невдовзі з нового року Польща забере в Угорщини головування в Є С. Та це не означає, що Орбан піде, не попрощавшись. Тактика угорського прем'єра Орбана «Як зробити так, щоб хвіст махав собакою» була зрозуміла давно і називалася «Дочекатися повернення Трампа». Він, схоже, давно будує альтернативну реальність для Є С, де, мовляв, Путін знову важливий партнер, де Сі продовжує експансію, де Трамп слухає його більше, ніж Брюссель, а він, як і Путін, незмінний збирач земель Великої Угорщини. Цього разу Орбан нагадав про себе ідеєю різдвяного припинення вогню. Та що воно таке, здається, ніхто не знає. В Брюсселі так виглядає, не захотіли й розпитувати. В Києві відповіли відповідно, промовчав Трамп. І навіть Путін у результаті лише підставив самопроголошеного посланця миру загрозами нового Орєшніка. А Польща згодом взагалі назвала дії Угорщини ворожими.
Ми вважаємо рішення уряду Віктора Орбана актом ворожим до Республіки Польща та принципів Європейського Союзу.
Якщо зовсім коротко, Угорщина офіційно прихистила у себе польського депутата, якого Варшава підозрює у різних криміналах і на котрого є європейський ордер на арешт. Офіційна Варшава уже викликала на килим угорського посла і погрожує серйозними розбірками на рівні Євросоюзу, та він вірить, у нього ще є друзі. Зокрема, словацький прем'єр Фіцо. Той, до речі, днями може податися до Москви, щоб просити у Путіна російського газу. Штука в тому, що досі Словаччина отримувала російський газ через Україну. Такі були контракти. Але з нового року Київ цього більше не робитиме для жодної з країн. Це не спонтанне рішення. Європа в курсі і це приймає, але Угорщина і Словаччина ні. Путінський газ вважається і далі купує лояльність Будапешта та Братислави навіть в боротьбі з Євросоюзом і точно кажуть в питанні війни з Україною. Та Фіцо, схоже, не читає постів Трампа. І раптом може виявитися, що пішов не лише проти Є С.
Я сказав Європейському Союзу, що вони повинні компенсувати свій величезний дефіцит зі Сполученими Штатами шляхом великомасштабної закупівлі нашої нафти і газу. В іншому випадку це тарифи.
І поки Вашингтон, Брюссель та Київ готуються до непередбачуваного двадцятого січня, Financial Times стало відомо, Америка продовжуватиме підтримувати Україну, в тому числі зброєю, і за нової адміністрації Трампа. Андрій Орляк, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.